У фольклорі індіанців єнотові відводиться таке ж місце, яке у слов'янських народів віддане хитрій лисиці. Наприклад, в казках єнот ловить рибу в ополонці хвостом. Його улюблене заняття – кого-небудь обдурити, завести в пастку, стягнути що-небудь, що погано лежить. Виявляється, і в житті вони не упустять можливості помститися своєму кривдникові. Часті випадки, коли пухнастий заманює недружніх собак на тонкий лід або взагалі в мисливський капкан. В Америці їх називають королями сміттєвих баків. Єноти – ледарі і ніколи не риють собі нори, віддаючи перевагу чужим. А ще краще їм оселитися в покинутих будинках поряд з житлом людей, що гарантує їм нескінченну кількість харчових відходів. Їм подобається жити в місті. Хоча природне середовище проживання єнотів – дика природа, але вони з радістю оселяються у великих містах, де нерідко займаються шкідництвом. Єноти не обмежуються сміттєвими баками. Вони з легкістю відкривають двері будинків, проводячи ревізію кухонь і комор. Міські єноти, до всього іншого, швидко стають алкоголіками, професійно розкривають бляшані банки з пивом і виймають пробки з винних пляшок. А у пошуках алкоголю можуть перевернути в будинку все верх дном. Єноти – це першорядні хулігани. Якби тварин дозволили саджати у в'язницю, то камери були б переповнені цими дивовижними звірками. Полоскуни дуже дратівливі. Вони легко вступають у сутички з котами, собаками і навіть птахами. Цього звіра люди інколи приручають і тримають у своїх будинках, що вимагає від господарів залізної витримки. Навіть привчивши до туалету, єнот може раптом вибрати саме невідповідне місце для здійснення природних потреб. Він не знає слова «не можна» і завжди робить лише те, що хоче. Єнот самостійно і швидко вчиться відкривати водопровідний кран і з цієї миті починає з кожним шматочком їжі бігати до умивальника, ретельно і довго його мити і полоскати, і лише після цього брати їжу в рот. А коли йому стане нудно на дозвіллі, він може виполіскувати в умивальнику ваші улюблені речі, наприклад, светр або футболку. Лапи у єнотів схожі з людською долонею. Пальці у цих звірів можуть отримувати розвиток навіть більше, ніж у людини. Відбиток лап єнота дуже схожий на слід, який залишає рука людини.
Єноти без проблем можуть впоратися із замком, ключами та дуже делікатними і ніжними об'єктами. А деякі дресировані єноти і зовсім здатні на здійснення повноцінного розслабляючого масажу. Ця чарівна істота отримала під час еволюції спеціальні рецептори, які допомагають звірку орієнтуватися в просторі в непроглядній ночі, навіть із закритими очима. Він бачить не стільки очима, скільки дотиком. Раніше єнотів відносили до сімейства ведмедів, проте потім їх виділили в окреме сімейство єнотових. Назва єнот означає «схожий на собаку». Вони добре відтворюють звуки. Вчені з'ясували, що єноти можуть зображати до 50 різних звуків. Особливо балакучі вони тоді, коли конкурують за їжу. Також єноти можуть повертати голову на 180 градусів. Завдяки цьому вони легко спускаються з дерева вниз головою. Ці звірі – справжні віртуози у справі скелелазіння. Зустрічаються випадки, коли дикі пухнастики пробираються через вікна до мешканців багатоповерхівок. Вони здатні розвивати швидкість до 24 км на годину. Мають високий рівень інтелекту. Серед ссавців IQ єнотів вище, ніж у кішок, і лише трохи нижче, ніж у мавп. Єноти – нічні тварини. Більшу частину дня вони сплять і тільки вночі проявляють високу активність. Тому, якщо захочете завести вихованця, будьте готові до нічних сюрпризів. Вони дуже здібні. Завдяки їх розвиненому інтелекту люди можуть навчити єнотів таким простим речам, як плескати в долоні або танцювати. Єноти несприйнятливі до більшості інфекційних захворювань, хоча цілком можуть бути їх переносниками. Якщо єноту не вдається сховатись або втекти від хижака, він прикидається мертвим. Самки єнотів годують своє потомство 24 рази на день. Також самки запасають до 12 нір для екстреного переселення свого потомства в разі небезпеки. Живуть ці звірі досить довго. У дикому середовищі тривалість життя близько 10 років. В домашніх умовах єнот живе до 20 років. Єноти є дуже цікавими тваринами. Їхнє життя насичене низкою пригод та перешкод, а поряд з ними ніколи не буває сумно.